І не, почекайте, навіть не передбачається створення.
Це не вся програма. Ну, ми встановимо, ми ж не шукаємо причини відкрити, ми шукаємо причини відкрити. Давайте це обговорюємо.
Я думаю, дивіться, да, дійсно не сказав, що ніхто, що ситуація стоїть рубом, не відкривати.
Якщо зараз.
Я кажу, давайте вивчимо питання і зробимо. Я рік тут не працюю, тому я не можу сказати за рік.
Це питання вивчається вже з літа, громадською радою вивчалося, пропозиції були надіслані адміністрації, батьки ми спілкувалися.
До батьків
То
Я прошу, є питання наступне?
Ще одне.
Так.
Я так, от, щоб не зірвати, ще одне питання в програмі соціальної. Я, може, і не побачив. Чи є в програмі пріоритетним відкриття маршруту шкільного автобусу Кам'яна Саврань? Сьогодні добирається двоє дітей. Ну, зрозуміло, на той рік випускається повний 9 клас. Чи це проглядується, чи це прораховується, і що нам говорити батькам і цим дітям?
Дякую за запитання. На бюджетний рік 2016, на 2016 бюджетний рік у нас закладені кошти на придбання нового додаткового шкільного автобусу. Як тільки ця одиниця транспорту поступить у підпорядкування відділу освіти, у нас будуть переглянуті маршрути, і тому абсолютно буде логічним, якщо це питання буде настільки актуальним, що додатковий автобус, так, буде пущений по напрямку до Кам'яної. Це дійсно є дуже оптимістичним, і ми не будемо затягувати з придбанням автобусу, але відповідні кошти у нас закладені.
Будь ласка, ще запитання до Олександра Миколаївича. Давайте додамо ще розвиток агропромислового комплексу, іменно покажемо створення хоча б одного цього заготівельного сільськогосподарського кооперативу. Бо ми написали в цілому стабілізація та розвиток тваринницької галузі. Більше нічого нема. Тобто, якщо ми йдемо в цю сферу, значить ми підтримуємо наших людей, які бідні кожен день працюють із цим тваринським сектором, тому що в юридичних особах майже його нема, за виключенням товариства «Нива». Давайте зробимо це і поможемо людям.
Так. Я сказав,
Ну і лікарня мовчить, я не знаю, Світлана Олександровна.
що я хотів з цього приводу зауважити, я надаремно дещо змінив порядок виступу. Я сказав, що програма розвитку малого та середнього підприємництва, вона якраз акцентує увагу, що створення фермерських господарств у вигляді кооперативів це є основним із напрямів розвитку малого та середнього підприємництва в нашому І вся ця програма, вона повністю входить у програму соціально-економічного розвитку. Тому я з вами згоден, що окремим рядком доповнити. Я прошу відділ економічного розвитку і торгівлі допрацювати в цьому плані у вигляді доповнень. Але це питання там присутнє і йому приділяється значна увага.
Так, ще, будь ласка. Максим Вікторович, не буде у вас?
А?
Питань не буде більше?
Ні, по цьому питанню ні.
Ну і давайте додамо всі разом, все-таки рішимо транспорт. Тут нема права нічого. Треба транспорт, по-любому вам. Світлана Олександрівна, то, що ми даємо поки.
Ні, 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 Микола Миколайович, давайте ні.
Ні.
Там питання по списанню. Давайте
Там то по лікарні. Не путайте старий УАЗ, ну не путайте, і зараз тимчасово вирішується питання, адміністрація допомагає там певним автомобілям, ну давайте всі разом подумаємо, як, я знаю, за підсумками там полуріч, півріччя їм треба економний автомобіль. Так, Олександр?
Та в мене вже немає, я вже орендую машину у ЦРБ Львівської.
Давайте його включимо в програму і це зробимо. Це дуже важливо. І їздити по селам, лікарі сімейної медицини. Це ж місто не...
А ну зачекайте, Микола Миколаївич, щас.
Ні, ну, у нас є Волга,
Я перепрошую, Світлана Олександрівна,
Да.
це тимчасово.
Волга передається.
Да.
Так, це тимчасово.
Можна
Да.
для галочки ввести в програму і викинути, і потім доповісти.
Та ну дійсно, я хвилиночку, одну хвилинку, буквально, дорогі друзі, я прошу хвилинку уваги.
На що ми будемо ходити?
Сергій Григорович, я одну хвилинку. Я про медицину все ж таки. Була Марія Гайдар у нас, тут ми обговорили питання, побудували модель. На минулому тижні Марія Гайдар була в Квіташвілі в міністерстві. Там її модель максимально підтримують, бо в цьому напрямку моделі майже нема. Вона сама активна, так скажемо, в Україні в напрямку реформування. Ще є житомирський приклад, там також активно працюють по реформуванню саме первинної ланки. Так я говорю про те, що ми будемо намагатись бути в цій реформі першими і створити все ж таки ці будинки лікарів, там, де будуть передбачені транспорт. Ми обговорюємо це питання активно з обласною радою на те, щоб ми все ж таки або з бюджету розвитку, або з бюджету регіонального розвитку, державного бюджету, який прийде, все ж таки передбачили кошти. Може, там буде якісь певні питання будуть з коригуванням субвенцій медичної на рівні області, там теж розглядаються питання. Но нам треба цю ланку Там нема що латати дірки. Там треба її перезавантажувати повністю. Ну всі знають, ну всі ж ви всі цих сімейних лікарів знають. І тут не треба нам казки, не перекваліфікуємося, не станемо новими, доки не змінимо докорінно цю систему. Ну нема тут фантазії, не може бути. Нема в нас як такої нормальної якісної медицини. Все. І давайте в цьому напрямку, я сказав, повні громадські обговорення. Ми пройдемо всі етапи, які треба. Я впевнений в тому, що громада в цьому напрямку підтримає і ініціативи наші, і облдержадміністрації, в цілому міністерство, яке також сказало, що готове. Там є міжнародні донори в цьому напрямку, теж з ними ведуться перемовини, вони теж готові долучатися. Тому я дуже хочу, щоб ми були пілотні. Ті, хто перші, ті отримують завжди максимум, максимум уваги, максимум фінансування. Ну, ми любимо бути перші, правильно?
Да, Віталій Сергійович, ну нам треба зробити так, щоб громада того села, в якому працює той сімейний лікар, знала, що це сімейний лікар, тому що після обговорень...
Ми з вами підемо в кожному постукаємо, скажемо сімейний.
Чекайте, ні, чекайте, секунду. Після того, як ми обговорювали, тут були громадські слухання, до мене дійшла інформація, що більшість громади не знає, хто в них сімейний лікар.
А, отак, так?
Розумієте? А значить, це означає що? Що немає інформаційної супроводжуючої, значить, лікар там не працює. Тому, поки ми ось будемо зараз реформувати, щось робити, давайте зробимо так, щоб тих 3-4 лікаря, які працюють, знали, де вони працюють.
Так ми ж про те і кажемо.
Бо я тільки вам чесно скажу, я спитав, я попитав людей по селах, хто у вас сімейний лікар? Чорний, який там не є сімейним лікарем, понімаєте? Вони знають тільки фамілію Чорного.
Де чорного немає? Ну зачем ви говорите?
Максим Сергійович, мною особисто сказано.
Ну вже набридло це говорити.
А він що розбере, що там каже?
Як машина поламалася, і нема чим передвіження, ви звідки піде?
Ну, шановні депутати, шановні запрошуючі, я вже четвертий рік працюю головним лікарем первинної сімейної медицини. Я виконую кожну сесію на кожній сходці. Мені потрібно 15 лікарів. Мені потрібно 5 автомобілів, щоб виїхати. У мене один автомобіль, якого 100% знос. На сьогоднішній день я без автомобіля. Чорний у мене був нагрузка, у мене немає лікаря на Концеву і Байдужку.
Та сьогодні не, сьогодні не чорний тут питання.
Велике село. Він не чорний, ну чорний не знаю.
Їм треба поки ми.
Мені автомобіль треба на сьогоднішній день.
Поки Волгу ми передаємо на перше.
Та ні, Волга Волгою, дивіться. Пілотний проект Бакша. Понятно буде округ, да? Ну там Бакша, Йосиповка, там, наверно, Капустянка, не знаю, наверно, Гетьманівка до Бакші буде, да?
Буде машина нам. Да.
Ну, як їй сьогодні працювати, от сьогодні реально, да? Як поїхати в Кам'яну, хоч на 2 години, не кожен ще зможе приїхати в Саврань, поїхати в Байдужу, поки це буде проект, поїхати в Бакшу. В плані, давайте винайдемо кошти. Тобто, знайшли ми, додали, да, освіті. Нема питання, 1 400 000. Все правильно, я ж не, все, автобус, все він буде возити діток наших, бо є проблема, і вже і училище хоче возити там, поняли, да, Зараз будемо збиратися всі разом і Дубіну. Хороше, добре, до хорошого люди привикають. Ну, їм треба допомогти. Ну, новий, не новий, ну їм треба і економний. Їм не треба той УАЗ лікарні, який їсть 20 літрів бензина і він поломаний.
Ні, УАЗ вже не пропонується.
Тобто треба, ну я знаю, ну Жигулі, ну як ви хочете там, Москвич
Ні,
Економний, так.
якийсь, такий як був, Нива, ну, да.
до Кам'яної УАЗ треба. Дорога така, що УАЗ.
Там тільки УАЗ, тільки.
Да.
Ні, ну УАЗ, ви розумієте, теж.
Ну нам на даний час просто автомобіль потрібен.
Ми вас почули,
Просто.
Тобто сьогодні так є, сьогодні є кілька лікарів, сьогодні не вистачає, сьогодні
от нашу автопарк.
Які стоять в очередь
працюємо разом.
Все,
Ми ж кажемо, що
кожний день, щоб поїхати.
давайте тоді будемо вишуковувати гроші.
В село хоча б на тих 2-3 години.
Микола Миколаївич, давайте ми
Добавляємо це і все, нема питань.
да, добавляємо ну ми передамо відразу і виконаємо.
Все. Все, ніхто ж не каже. Ну. Да.
Давайте.
Так, ще до доповідача ще які питання чи інформація, хто ще хоче виступити по програмі, по проекту на 16 рік.
Ще ж хватить,
Час.
Що треба?
Час.
Час доповідав Микола.
Ні, то три питання, подождіть, по 20 хвилин не спорте, а обговорення. Все нормально, по графіку. Ну 20 по регламенту.
Все по регламенту.
Та замучились люди.
Микола Миколаївич, ви затягаєте резину.
Так.
Можна по регламенту зробити, нічого не слухати, затвердити і живім щасливо і гарно.
Та ні, нормально, я
І поняли.
Правильно.
вважаю, що скільки питань є, стільки треба задати.
Ліза Єфімовна, що?
Все правильно. Треба стільки, скільки треба, стільки будемо сидіти і вирішувати питання.
Потім буду сказати, а того нема, того нема.
А не хватить уже хватить. Нічого не хватить.
Щось забуде наступне.
Так. Ще які запитання до Олександра Вікторовича по програмі?
Нема. Все, хватить.
Ну, по цій програмі ж говорив, нема лікарів. Як стоїть сьогодні питання для того, щоб сьогодні у нас прийшли лікарі в наш район? Це нереально. Хтось там каже, що знають лікаря. То це просто, ви знаєте, це амбіції. На сьогоднішній день, якщо цей лікар сидить в поліклініці і його викликають, то або він там, або він тут.
Значить, Лідія Єфімовна, я вам відповідаю на це питання.
Да. Да.
У нас зараз пріоритетом номер